І Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, вже з нами. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Чи можете ви розповісти про кількість населених пунктів, які нині залишаються без світла, чи намагається Росія далі цілити в енергооб'єкти України і в цілому, чи є нині яка-небудь статистика по кількості загиблих мирних українців?
Російські терористи продовжують завдавати ударів по критичній інфраструктурі України, вицілюючи енергетичні об'єкти на сході держави, разом з цим тероризуючи мирне населення. Через обстріли російськими військовими станом на зараз відсутнє енергопостачання у 507 населених пунктах у 8 регіонах нашої держави. І, зокрема, найбільше без світла населених пунктів в Харківській області, їхня кількість на сьогоднішній день 112, також Донецька область та Херсонська, там понад 90 населених пунктів без живлення. В Миколаївській області на сьогоднішній день маємо без світла 82 населених пункти, у Запоріжжі 76, Луганській 43. І через терористичні атаки так само страждає і цивільне населення. Станом на зараз, за даними Національної поліції України, загинуло понад 9 400 мирних жителів і ще близько 6 800 травмовано. Серед них, на жаль, є і діти. І від початку вторгнення рашистів в Україну, нагадаю, загинула 441 дитина.
Скажіть, будь ласка, щодо кількості зареєстрованих воєнних злочинів на Херсонщині та Харківщині. І ми так розуміємо, що реєстрація цих злочинів, вона ще триває.
Так, поліцейські продовжують повертати закони і правопорядок на звільнені території, і разом з тим ми фіксуємо все нові і нові злочинні прояви. І як ми бачимо, щойно росіяни втекли з Херсона, вони почали щодня обстрілювати мирних людей. Слідчими підрозділами Національної поліції України на деокупованій території вже задокументовано близько 600 воєнних злочинів. На Харківщині, зокрема, яку обстрілюють чи не найбільше, слідчими задокументовано 3400 воєнних злочинів. І до того ж лише за минулу добу додався 41 факт вчиненого воєнного злочину. Якщо ми говоримо про деокуповані території Харківської області, то вже виявлено близько 900 тіл, з них 700 – це цивільні, понад 80 військовослужбовці і понад 100 – це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. На Херсонщині так само виявлено вже 111 тіл, з них 75 – це цивільні особи.
Насамкінець, чи як просувається робота з навідниками чи колаборантами? Активно працюють нині, от, зокрема, прокуратура Харківщини, на Херсонщині знаємо, а що в цілому по країні?
Якщо ж цікавить саме Херсон, то за час деокупації вже перевірено близько 13 тисяч осіб на причетність до колабораційної, розвідувальної та інших типів підривної діяльності проти інтересів України. На сьогоднішній день затримана 161 особа, яка може бути причетна до співпраці з окупаційними військами, шпигунства чи колабораційної діяльності. В цілому ж за фактами співпраці населення з державою спонсором тероризму розпочато понад 2100 кримінальних проваджень. Наприклад, вчора поліцейським Одеської області було викрито мешканця обласного центру 1981 року народження, який за допомогою месенджера Телеграм передавав ворогу інформацію та координати розташування укріплених позицій підрозділів Збройних сил України. Злочинцю вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Що ж, робота триває. І дякуємо вам за те, що робите свою роботу вправно. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ.